Усім привіт! Епіграфом до цього відео сьогодні буде «Не роби добра, не отримаєш зла». Що я маю на увазі? Коли я створила цей канал, я розповідала просто про життя в Данії, викладала якісь відео, такі смішні, якісь цікаві, але тут нічого не було про тимчасовий захист. Але згодом люди почали писати мені багато питань і запитувати мене про це. І я за запитом почала створювати такі відео, записувати. Тобто є питання, я записую відео, тобто тільки на запит людей. І от коли я просто розповідала про Данію, то все було нормально. Як тільки я почала розповідати про тимчасовий захист, знов-таки на прохання людей, то посипалися на мене якісь негативні коментарі, хтось чимось незадоволений, хтось мене чимось, чомусь звинувачує. Я от собі думаю, на що воно мені треба? Буду знімати, як і раніше, просто природу, погоду, велосипеди і так далі. Напишіть в коментарях, чи важливі, важлива для вас інформація, яку ви дивитесь на моєму каналі. Бо, наприклад, я витрачаю свій час, але я не маю ніякої вигоди з цього каналу. Наприклад, як я, звісно, не можу знати усю інформацію. Якщо люди в мене щось питають, чого я не знаю, я спеціально витрачаю час, час, дізнаюся інформацію у юристів, в інших спеціалістів, які цією інформацією володіють. І тоді я людям пишу. Або якщо я прям зовсім, тобто якесь питання юридичне, то я пишу, що зверніться до юриста. І коли люди мене питають, а чи можете порадити якогось юриста чи організацію, яка допомагає українцям, я також їм пишу контакти юристів і цих організацій. І таким чином я допомагаю українцям. І, і люди дякують мені, і таким чином люди економлять свій час, вони не витрачають час на пошук цієї інформації. Я про те, це відео про те, що люди, співвітчизники, мають одне одному допомагати, в принципі, а за кордоном тим більше. Ну, я так вважаю, це моя думка. Ну, як мінімум, якщо ти не хочеш допомогти, то хоча б не шкодити, не обманювати. Бо останнім часом, буквально останній тиждень-два, дуже багато повідомлень в українських групах про те, що телефонують телефонні шахраї, представляються робітниками банку і розмовляють, увага, українською мовою. Ну, це ж зрозуміло, що це роблять самі українці і телефонують вони іншим українцям. Ну, це просто дно, я вважаю. В той час, як багато людей витрачають свій час, здоров'я, хтось життя віддає за батьківщину, інші співвітчизники намагаються обдурити своїх же співвітчизників. Якщо ви знаєте, чому ці люди так роблять, напишіть у коментарях, бо я не знаю, що у цих людей в голові, які так роблять. Але я вірю в те, що все, що люди роблять, їм повернеться вдвічі. Якщо ви робите добро, то вам повернеться добро вдвічі. А якщо ви робите зло, то зло вам повернеться. Хай ці люди про це подумають.
Чому я назвала це відео «Що не так з українцями»? Бо дійсно серед українців чомусь ми самі одне на одного весь час нападаємо. В той час, як я та інші люди допомагають одне одному, якісь люди весь час виливають якусь агресію на своїх же співвітчизників. Люди, для чого ви це робите? Нам не потрібні зовнішні вороги, ми самі одні одного зжеремо. Будьте добрішими. Чому інші нації, от, наприклад, в Данії багато різних націй, да? Наприклад, там є араби, там інші, вони дуже, дуже дружні між собою, вони одне одному допомагають. І, і тільки от українці, ну самі українці це помічають в україно-данських групах. Я не кажу, що всі, але є така тенденція, і вона дуже сумна. О, наприклад, данці дуже щедрі люди. Ну, що я маю на увазі? От е, у них тут багато різних груп, де вони віддають безкоштовно якісь речі, меблі. Причому ті речі, які можна було б і продати. Ну, данці віддають іншим людям різних національностей, і в тому числі з іншої країни, взагалі з інших країн, різних націй нам допомагають, а ми одне одному не можемо допомогти. Я хочу, щоб всі люди нарешті зрозуміли, українці, які знаходяться і всередині, і в Україні, і за кордоном. Нам треба бути більш дружніми. І тоді ми переможемо в усьому. Сподіваюся, що я донесла свою думку, мене почули і зрозуміли. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дякую за увагу.